Чи задумувались ви, хто такий сучасний економіст? Як можна дати визначення сучасної економіки? Ну, з давніх давен економіка асоціюється у нас як науку про прийняття оптимальних рішень. Для цього економісти використовують логіку, так, спосіб аргументації, яким вони можуть переконати своїх клієнтів чи замовників у тому, що їх спосіб висловлень, висловлень умовиводів є кращий, ніж те, що рекомендують прості люди з вулиці. Отже, для того, щоб аргументувати свої рішення, використовують певні концепції напрацювання, які мають вже двохтисячну історію. Для того, щоб добратися і подивитися, як еволюціонували погляди на прийняття економічних рішень з давніх давен до сьогоднішнього часу, як видозмінилася взагалі сама парадигма, саме визначення економіки, ми почнемо з якихось первинних концепцій, на яких будуються усі науки. Але на відміну від природничих наук, економіку, фінанси, їх ще важко назвати науками, тому що вони є дуже молоді і вони не мають наперед визначених постулатів, яким можна сто відсотків довіряти, на відміну від геометрії, яка побудована на е, аксіомах Евкліда чи на аксіомах натуральних чисел побудована вся математика. Тому наша мета наших занять – підготувати наших слухачів до е, сприйняття концепцій сучасної фінансової аналітики через призму е, природничих наук, які базуються на фундаментальних законах математики. Отже, перше знайомство з такою концепцією ми почнемо з теорії множин. Що таке множина, яке відношення воно має до сучасної теорії прийняття рішень, інвестиційних, аналітичних і тому подібне. Отже, перш за все, як на інтуїтивному рівні розуміти поняття множини? Множина – це є об'єднання якихось об'єктів, які ми називаємо елементами. Так і до цього значення потрібно підходити. Елементи можуть мати різну природу. Ну, наприклад, в мене в руках є маркер. Цей елемент множини маркерів, які лежать в мене тут на столі. От ми маємо чотири маркери, множина з чотирьох елементів. Один з маркерів є чорний. Отже, чорний маркер є елемент множини всіх маркерів, які в мене є в руках. Якщо я розгляну два маркери, синій і чорний, вони є підмножиною множини маркерів, які знаходяться в мене в руках. Отже, з множини елементів, що складаються з чотирьох маркерів, можна скласти багато підмножин. Однією типовою підмножиною, яка використовується е- В, в аналізі теорії множин є так звана порожня множина. В порожню множину нічого не входить, вона не містить жодного елемента. Множина всіх елементів множини є також підмножиною всіх підмножин даної множини. Ще один приклад візьмемо. У мене в руках є множина кубиків. Ну, давайте порахуємо, скільки тут є кубиків. Є три, три, десять кубиків такого золотистого кольору. Так? Кожен кубик є елементом підмножини з десяти кубиків. Якщо я три кубики об'єднаю певним чином в групу, я це назву група з трьох кубиків, вона є підмножиною множини з десяти кубиків. Якщо я об'єднаю дві групи, одну з чотирьох кубиків, одну з трьох кубиків разом, я отримую підгрупу кубиків, підмножину кубиків, що складається з семи елементів. Всі кубики я об'єднаю разом в одну множину, яка складається в таку от чудову пірамідку. Вона буде містити всі елементи даної множини. Давайте перейдемо вже до аналізу, до аналізу прийняття економічних рішень. Якщо економіка вона працює з порівнянням елементів множини, а саме про які підмножини йдеться в економіці. Ми заходимо в супермаркет. У нас є обмежена кількість грошей. Це ми потім будемо називати бюджетними обмеженнями. Ми заходимо на полицях величезна кількість товарів. Кожен товар – це елемент підмножини всіх товарів, які продаються в супермаркеті. Ми хочемо серед тих товарів набрати певний наш кошик, з яким ми виїдемо в супермаркету і розрахуємось на касі. Кожна людина, навіть якщо заходить в супермаркет з одинаковою сумою грошей, вона з цього супермаркету виїжджає з різною підмножиною оптимальних для неї наборів товарів. Отже, спосіб здійснення людиною покупок, воно виявляє пріоритети цієї людини стосовно різних товарів, які продаються в цьому магазині. Для того, щоб моделювати поведінку людей, говорити, вона є більш раціональна, менш раціональна, так? Нам потрібно навчитись її описувати. Отже, кожна людина щодня приймає десятки, а то й сотні рішень. Протягом життя сотні тисяч рішень. Отже, людина вибирає серед великої кількості альтернатив найкраще. Ми маємо альтернатива один, альтернатива два і так далі. Кожна точка на дошці, вона описує якусь альтернативу, з якою стикається людина, і серед неї вона хоче вибрати найкращу. Отже, має бути якийсь механізм, який вказує на раціональний вибір людини серед ряду альтернатив найкращої.
Оцим червоним кольором я позначив найкращу альтернативу. Отже, психологічно, емоційно чи на раціональному рівні в кожної людини є спосіб вибору такої альтернативи. Для того, щоб бути добрим економістом, він має розпізнати в людині спосіб, за яким ця людина вибирає найкращу альтернативу, який в цієї людини є критерій визначення кращої альтернативи і допомогти їй це зробити оптимальним чином. Оце є завдання економіста серед великої кількості альтернатив знаходити найкращу. Отже, таку, таку сукупність альтернатив дуже часто ми позначаємо взагалі прописною буквою А. Це є всі альтернативи, які доступні корпорації, державі чи даному економічному агенту. Економічний агент – це той агент, який намагається раціональним чином вибрати найкращу для нього альтернативу. А всі елементи цієї підмножини, альтернатива один, альтернатива два, вони входять в допустимий, допустиму множину, серед яких людина буде вибирати оптимально для неї. От, тобто, кажуть, це записують, що множина А допустимих альтернатив для даного економічного агента складається з альтернативи один, альтернативи два і так далі, наприклад, альтернативи сто. Якщо в нашому розпорядженні є сто альтернатив. Якщо по великому рахунку тепер записати завдання, яке вирішує економіст, він хоче серед цих альтернатив максимізувати задоволення економічного агента. Задоволення економічного агента, як правило, описують таким символом буквою У, так, від слова utility. Utility або задоволення. Чим більше задоволення я маю від альтернативи, тим щасливішим є економічний агент. Отже, економіст для економічного агента допомагає вирішити проблему. Максимізація задоволення серед альтернатив А, де альтернативи А, кажуть, пробігають множину всіх допустимих альтернатив для даного економічного агента. Вирішення цієї зад-, вирішення цього завдання є конкретна альтернатива. Часто таку конкретну альтернативу позначають А з зірочкою, це буде означати оптимальна альтернатива, яка задовольняє умову максимізації задоволення економічного агента. Кажуть, це буде задоволення, буде досягатися в точці А з зірочкою. Альтернативи, ми сказали, між собою таким способом функція задоволення дозволяє порівнювати. Але хто сказав, що така функція має існувати? Тобто, якщо економічний агент має перед собою багато альтернатив, ми можемо на цій множині ввести так зване бінарне відношення, та? Або впорядкувати ці альтернативи якимось чином. Для даного економічного агента може бути очевидно, що альтернатива один Є гірша за альтернативу два. Гірша за альтернативу два ми будемо позначати таким знаком вигнутим нерівності. Альтернатива один є гірша за альтернативу два. Альтернатива три є гірша за альтернативу п'ять. Отже, якщо ми маємо велику кількість альтернатив, так як зображено тут на цій множині допустимих альтернатив, серед багатьох з них ми можемо поставити такі знаки. А три є гірше за А п'ять. Якби економіст почав описувати відношення пріоритетів даного споживача та з такими альтернативами, з'явився би повний хаос, так? Бо формалізувати оці всі відношення і потім зробити якийсь логічний висновок є дуже складно. Тому економісти пішли далі, вони сказали, нам треба навести порядок в цьому просторі альтернатив або в множині альтернатив, так, які є доступні до кожного економічного агента, і навести порядок, щоб ми чітко могли сказати для кожного економічного агента, яка альтернатива є краща, яка є гірша. Наприклад, таким відношенням порядку може, наприклад, бути зріст людини. Якщо люди в одній групі, в одній аудиторії, які навчаються, це є множина студентів цієї групи. Кожен окремо взятий студент – це є елемент цієї групи. В кожного студента є така характеристика, як висота, може бути його вага. І ми скажемо, той студент має більший рівень, володіє більшим рівнем задоволення в даному випадку, якщо в нього висота є більша. Таким чином, всіх студентів в групі ми можемо, та, студент один є нижчий за студента два, чи не вищий за студента два, студент два не вищий за студента три, ми можемо їх всіх впорядкувати. Студент двадцять п'ять. Ми кажемо тоді, цей студент є найвищий, а цей найнижчий. Так само відбувається і в економіці. Якщо ми маємо велику кількість альтернатив і дивимося на них з точки зору конкретного економічного агента і кажемо, давай впорядкуй всі ці елементи, всі доступні альтернативи між собою, щоб ми могли визначити, яка в'язка товарів, які, наприклад, ти купуєш в супермаркеті, для тебе є краща, яка є гірша. <clears throat> Далі ця концепція, це так звана в економіці концепція утилітарності, була поширена на всі способи прийняття рішень, там, починаючи від корпоративного управління в компанії, максимізації капіталізації компанії до вибору найкращих інвестиційних стратегій. Але так, щоб ми собі підвели рисочку, що ми зараз вивчали, Кожен економічний агент розглядає велику кількість альтернатив, застосовує певне правило задоволення, що для даного економічного агента є найкраще, і це правило задоволення або е, функцію, яка вимірює степінь задоволеності клієнта, споживача, інвестора від, е, певної, від, від певної множини альтернатив, ми цю функцію застосовуємо і намагаємося її максимізувати. Це основна задача, яку, з якою стикається фінансовий аналітик на різних рівнях узагальнення, про які ми тільки можемо говорити. Наступне нас цікавить, якщо ми маємо множину альтернатив, а дуже часто ми хочемо подивитися, як рівень інфляції впливає на наше задоволення від купівлі будинку, як показники крос-курсу євро і долар впливають на показники прибутковості компанії. Тобто, куди ми не дивилися, нема такого одного фактору, який однозначно буде визначати успішність наших інвестицій чи успішність е, прийняття наших рішень. Тому говорять, що ми працюємо в багатофакторному світі. І кожен фактор, він вносить свою частинку в, в успішність нашої діяльності. Таким чином, аналіз кожної альтернативи, він супроводжується певним набором факторів. І цей певний набір факторів, є, він є підмножиною всіх факторів, які впливають на результативність нашої інвестиційної діяльності. Тепер стоїть питання, які комбінації факторів нам слід взяти до уваги для того, щоб визначити е, чи інвестиційну привабливість, чи економічну доцільність то, того чи іншого е, підприємства. Тому виникає, виникло в математиків дуже давно питання, скільки підмножин можна утворити з даної множини. Наприклад, якщо множина має всього два елементи, скільки існує різних підмножин цієї множини? Ну, давайте будемо дивитися. Якщо множина х складається з двох елементів ікс один та ікс два, скільки різних підмножин ми можемо утворити? Перша підмножина – це порожня множина, куди не входить жодного елемента. Друга підмножина – це є підмножина, яка складається лише з елемента ікс один, третя підмножина, яка складається з елемента лише ікс два. І четверта підмножина, яка складається з двох елементів ікс один і ікс два. Ми бачимо, що в множині було два елементи, і кількість елементів множини математики говорять, що це є потужність множини. Отже, потужність множини х є два елементи. А тут ми виписали Усе можливі підмножини множини х. Отже, множину підмножин множини х позначають буквою P від х. Це множина підмножин множини х. Це є нова множина, так, елементами якої служать підмножини множини х. Яка потужність множини підмножин множини х? Тобто, скільки є елементів в множині х? І це позначають потужність P від х дорівнює, рахуємо, один, два, три, чотири. Напрошується якась закономірність, чи не існує співвідношення між кількістю елементів множини х і кількістю підмножин множини х. Виявляється, що існує. І існує дуже проста закономірність. Якщо в множині х є n елементів, тобто кажемо, якщо множина х має потужність n елементів, то потужність множини p від x складає два в степені n. Яким чином це довести? На ці питання вже відповідає така наука, яка працює з множинами і в основному працює з кількістю підмножин даної множини, які володіють певною властивістю, і ця наука називається комбінаторикою. Існує так зване основне правило комбінаторики, яке каже, що якщо першу дію можна виконати n способами, а за цією дією, дією другу дію можна виконати m способами, то дві дії разом, і першу, і за нею другу, можна виконати n помножити на m способами. Це є основний принцип комбінаторики. Виявляється, такий основний принцип комбінаторики, він пояснює в світі дуже багато речей. Він пояснює всі основні розподіли молекулярні, які ми знаємо з фізики. Все залежить лише від того, які речовини між собою взаємодіють, які, скільки виникає порожніх місць, які треба заповнити атомами чи молекулами певної речовини. Тобто вся молекулярна теорія, теоретична фізика, вона побудована на простих засадах такої науки, яка називається комбінаторика. Давайте ми з допомогою комбінаторики доведемо оце основне співвідношення між кількістю елементів даної множини і кількістю підмножин цієї множини. Для того нам потрібно скористатися ще <clears throat> дуже таким потужним інструментом, який буде визначати відношення між елементами множини.
Наприклад, елементи множини можуть перебувати у деякому взаємозв'язку між ними. ікс один є зв'язаний з елементом ікс два. А зараз ми розглянемо дві різні підмножини. Одну множину, що буде складатися з елементів нуль і один. А тут будемо розглядати різні підмножини, що будуть складатися з елементів множини х. Тобто, якщо ми розглянемо якусь підмножину елементів з множини х, туди може входити елемент ікс один. А елемент ікс два може не входити. Може входити елемент ікс три, ікс чотири, ікс п'ять не входити. Елемент ікс шість буде входити, а всі решта елементи до ікс ен можуть не входити. Таким чином ми будемо будувати таке співвідношення. Ми будемо казати, якщо елемент ікс один входить в множину, то тоді на цьому місці ми будемо ставити одиничку. Якщо елемент ікс два не входить в множину, то будемо ставити нуль. Таке будемо будувати, кажуть, взаємно однозначне співвідношення між всіма підмножинами множини х і послідовністю елементів з нулів і одиничок. Якщо ікс чотири не входить, ікс три входить, ставимо одиничку, ікс чотири не входить, ставимо нуль, ікс п'ять не входить, ставимо нуль, ікс шість входить під множину, ставимо одиничку і так далі. Чому ми кажемо, що ця відповідність є взаємно однозначна? Це означає, що по кожному набору, кожній підмножині множини х ми однозначно можемо поставити у відповідність набір з нулів і одиничок, в залежності, чи відповідний елемент входить під множину, чи не входить. І навпаки, якщо ми маємо будь-яку послідовність з нулів і одиничок, по ній ми можемо ідентифікувати, які елементи входять в множину, які не входять. Наприклад, елемент з номером чотири в цьому рядку чисел з нулів і одиничок дорівнює нулеві, то ми кажемо, що четвертий елемент не входить в дану підмножину. Такий спосіб побудови е, відповідності між всіма підмножинами даної множини і послідовністю нулів і одиничок дає можливість порахувати кількість цих підмножин. А саме яким чином? Коли ми вміємо порахувати кількість таких послідовностей, складених з нулів і одиничок. Для цього ми використаємо комбінаторний підхід. Отже, на першому місці що в нас може стояти? Або нуль одиничка. Так? Це буде наша перша дія. І на першому місці ми можемо поставити нуль або одиничку, тобто виконати цю дію ми можемо двома способами. На другому місці також може стояти або нуль, або одиничка. І цю дію ми можемо виконати двома способами і так далі, оскільки всі послідовності в нас складаються з нулів і одиничок. Застосувавши основний принцип комбінаторики, що якщо першу дію можна виконати n способами, а другу m способами, то кількість способів виконання і першої, і другої дії послідовно дорівнює n помножити на m, застосуємо до даного прикладу. Нам треба два помножити на два, помножити на два і так далі. Скільки разів? N разів, скільки є елементів у цій множині x. Таким чином, кількість елементів підмножини x буде дорівнювати два помножити на два і так далі, помножити на два n разів, це дорівнює два в степені n, як і написано в цій формулі. Тобто елементи комбінаторики, ми ще до них повернемося, коли будемо вивчати теорію ймовірності, основні закони про розподіли так званих випадкових величин, що будуть вимірювати нашу, нашу невпевненість, як будуть розвиватися події в майбутньому. Так? Але це є основне, з чим мають справу економетристи, економісти і фінансові аналітики. Бо вони рекомендують людям, компаніям здійснювати ті чи інші покупки, вкладати гроші в ті чи інші активи. На основі чого будується обґрунтування відповідних інвестиційних стратегій? На основі того, які доходи ці стратегії принесуть в майбутньому, які прибутки і грошові потоки вони будуть генерувати. А це є елементом передбачення. Ніхто не знає, що трапиться завтра, що трапиться післязавтра, через рік і через два. Але для оцінки вартості бізнесу нам потрібно такі прогнози робити. Отже, роблячи такі прогнози, з'являється в нас простір альтернатив. Економісти і фінансисти це називають сценарії розвитку подій. Цим сценаріям розвитку подій приписуються певні ймовірності. Разом вся ця структура аналізується, і ми приходимо до певних інвестиційних критеріїв, тобто певних показників, які допомагають людям приймати рішення. Але це буде вже темою нашої наступної розмови. Яким чином люди приймають рішення, маючи велику кількість альтернатив, або яким чином правильно будувати оці функції корисності. Але перед тим, як будувати функції корисності і описувати, які вони можуть бути по своїй природі, яким чином кожній людині, кожному економічному агенту присвоювати свою функцію, нам би добре було познайомитися взагалі з поняттям функція. Але це буде в нашій наступній розповіді.